Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хто за мною слідкує, думаю, що знає, що я полюбляю магазинчик Алло. У мене чергова покупочка. Попросили домашні замовити от міксер. Ну, і звичайно, я його вало замовив. От такий от міксер, коробочка, модель. Рік гарантії чотириста ват, два в одному для кремів, для тіста, для замішування тіста і сім ступенів регулювання швидкості. чотириста ват я вибрав, тому що я вибирав там пару міксерів було на сайті. Я дивився, що саме так, такі самі міксери ручні, тому що щось не хотілося брати якийсь більший міксер, такі ручні міксери. Є і по двісті ват. Думаю, буде слабувати, якщо особливо для замішування тіста, воно буде слабеньке. Ну, тому вирішив взяти чотириста. Дивимося, що в нас, що в нас є. У нас є насадочки для тіста і для кремів, для бісквітів. чотири штуки. Ну, як звичайна комплектація міксера. Сам міксер. Зараз його більш детально покажу. Так. Коротенька інструкція. Гарантійний талон. Інструкція на українській мові. Приємно. Ну, коротенька, реально. Ну, нема чого тут, щоб більше було написано. Так, дивимося міксер. Сам міксер от виконаний в такому стилі. Для вентиляції от тут є у нас гарно вентилюється, щоб є в ньому захист від перегріву. Ось, якщо видно характеристики, можете почитати, можете поставити на паузу, почитати. Шнур до метра, десь приблизно, мені здається, трохи менше метра. Ну, я думаю, його буде хватати. Можна його отак встановлювати. Є такі ніжки, але не тут, але нормально. Так, ставимо дві насадочки. Поставимо такі. Зараз увімкнемо його, послухаємо, який звук. Чи він шумний, чи ні. Так, тут у нас переключення швидкостей. Їх сім. Нажимаючи цю кнопку, випадають насадочки. Так, вмикаємо.
Якщо чесно, не дуже велика різниця між швидкостями, воно там чуть-чуть щось додає. Наскільки мені так, наскільки мені так здається. Так, міксер удобний, в руці його тримати дуже зручно. І по дизайну він такий собі гарнесенький. Білий з чорним, класика. Як на мене, міксер нормальний. Думаю, будемо ним довго користуватися. Можете собі замовляти. Рекомендую його. Ще раз можете подивитися моделька яка. Характеристики. І все. Ви все бачили. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки і підписуйтеся на канал. Буде ще щось цікаве.